Сьогоднішнє пленарне засідання сесії міської ради я пропоную розпочати з вшанування пам'яті героїв, захисників, які віддали своє життя за нас і за нашу рідну Україну. Оголошую хвилину мовчання. Перше питання у нас – це про перейменування вулиці, третій мікрорайон, на вулицю Героя України Олександра Мацієвського. Олександр Мацієвський – це вже герой, якого знають не тільки в Україні, але і, очевидно, в усьому світі. Останні дні, останні тижні дуже багато світових засобів масової інформації. Сполучені Штати, Великобританія, Франція. З багатьох країн Європейського Союзу відвідали місто Ніжин, щоб дізнатися більше про нашого героя, про нашого захисника. Спілкувалися з його мамою, з його родиною. І сьогодні Олександр Мацієвський і, по суті, його подвиг – це уособлення мужності і хоробрості всіх наших захисників України. Тому ми з мамою вже декілька разів говорили, як ми можемо на рівні міста вшанувати його пам'ять. Обговорювали різні пропозиції, різні варіанти. І погодили, що однією з пропозицій це буде перейменувати одну з вулиць, центральних вулиць на його честь. Ми з вами минулого року перейменували п'ять вулиць на честь загиблих героїв. І далі було прийнято логічне рішення і правильне робочою групою призупинити процес перейменування вулиць до завершення війни, оскільки, на жаль, війна продовжується ще, гинуть багато наших захисників. Але Олександр Мацієвський – це виняток, оскільки сьогодні це Герой України, йому надав найвище звання Герой України президент нашої держави. І тому у порядку виключення пропонується все-таки зробити перейменування вулиці на честь нашого героя. Це правильно, і деякі інші міста також зараз розглядають такі пропозиції. Я думаю, що місто Ніжин, де проживав тут останніх багато років, має зробити це першим. І далі у нас будуть ще ряд пропозицій, що стосується вшанування його на рівні міста. Це і меморіальна дошка на будинку, де він проживав, це і виготовлення пам'ятника. Про деталі, як ми увіковічимо його додатково ще пам'ять, буде повідомлено пізніше. І зараз ми в тому числі опрацьовуємо, запрошені фахівці-скульптори, що стосується створення меморіального комплексу, очевидно, на кладовищі біля алеї героїв на знак вшанування всіх наших захисників України. Ставимо на голосування, будь ласка.
За тридцять. Рішення прийнято.